Електронний кошельок Perfect Money призупиняє обслуговування клієнтів в усьому світі. Скоріше всього, в Україні це точно. І так, е- у зв'язку з чим багато з нас вирішили шукати альтернативу цьому кошельку. І я вам неї запропоную. Ну, зараз зайдемо на Perfect Money, глянемо, що там у нас робиться. Так, ми зайшли в свій аккаунт і бачимо таку надпись. Обслуговування клієнтів в Україні за... зупинене з тридцять першого октября дві тисячі двадцять четвертого року. Є на виведення своїх коштів приблизно тридцять днів, не приблизно, а рівно тридцять днів. І в інших країнах таке саме, тільки дата зупинки обслуговування клієнтів інша. Наприклад, в Росії з сьомого жовтня, в інших країнах інша дата може бути. І реєстрація нових аккаунтів з будь-яких країн призупинена. У зв'язку з чим є багато бажаючих перейти на інші платіжні системи. Для початку давайте вирішимо, що для кожного з нас важливо. В Perfect Money важлива простота для мене. Да і по суті все, і мала комісія між аккаунтами переводити кошти, ну це другорядно, це надійність була до цього моменту і простота користування. Тепер я перейшов на, як перейшов, я і раніше користувався payeer, це найближча підходяща альтернатива із, якщо порівняти з Perfect Money, із недостатки і преимущества, можна сказати таке. На Perfect Money є кредитна біржа, можете видавати або брати кредити, на payeer такого нема. На Perfect Money є депозити, можна, якщо у вас кошти не використовуються, на них в кінці року капає процент. На payeer такого нема. Із плюсів. В payeer є більше валют. Ну, я, звісно, ніяким з них не користувався, але це плюс. Payeer так само простий. В payeer набагато легше пройти верифікацію. Порівняно з Perfect Money, підтвердити адрес мені так і не вдалося. Ну, звісно, нюанс є з самим адресом, но даже маючи правильні документи, все одно не вийшло, на жаль. Також на payeer більше людей користується цим кошельком. Більше, на більшому кількості сайтів він використовується. І його, можливо, легше для когось поповнити буде. Способи поповнення для кожної країни різні. Тут в даний час лише чотири.
Раніше було ще поповнення з Perfect Money. Можна було вивести від одного долара із Perfect Money на payeer з комісією десь чотири-п'ять відсотків. Так, між кошельками перекази на payeer нуль цілих п'ять десятих відсотка, що дуже низько. Також, якщо хтось користується Perfect Money раді кредитної біржі, то може скористатися WebMoney. Там є якийсь кредитний сервіс. Чесно скажу, з кредитами не зв'язуюсь. Но як варіант можна. Також про payeer, що тут можна ще хорошого сказати. Є функції, які можуть бути корисними, це біржа, но для тих, хто на біржі грає. Я не граю. Із плюсів це простота в користуванні. І велика кількість сайтів, де використовують payeer. З моєї точки зору, більше сайтів користуються платежами з payeer, виплачують і приймають платежі payeer, чим Perfect Money. Ну, це моє лічне наглядіння. Ссылка для реєстрації на payeer буде під відео. Про те, як поповнювати payeer чи виводити з нього кошти, розказано в моїх інших відео. Ну, якщо вам потрібно поповнити, вивести, екра... на екрані буде інформація для зв'язку зі мною. Пишіть, я допоможу з поповненням і виведенням. Із payeer, WebMoney, без проблем.